Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 серпня 1266 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минула доба знову в Одесі та області все спокійно, без атак від росіян, ні ракетами, ні дронами, наче навіть жодного разу повітряної тривоги не було на Одещині. Ну і погода вже починає потрохи холодати, але туристів все ще дуже багато в Одесі. А так всі мопеди, які запустили росіяни, летіли на схід та північ України. 48 мопедів, 36 з них збито. Є 12 прильотів по всій Україні. В сусідню Миколаївщину шахеди теж не запускали росіяни. Ракетних атак також там не було. А от в районі Очакова був обстріл з реактивної артилерії, крім атак з FPV-дронів. Є досить суттєві руйнування, якимось дивом без постраждалих. Ну і на Херсонщині не вщухають російські обстріли, без загиблих, на щастя, але п'ятеро травмованих людей. Ну і на щастя, дрони не припиняють летіти на Росію кожної доби. Знову є там прильоти по військовим підприємствам і смачні відео від росіян. Чекаємо ще на таке.